Ну, як вам мій новий стиль? М? Клас? По-моєму, дуже навіть, дуже навіть нічого. Bună, чи по-нашому привіт. Я настільки звикла вже вітатися румунською, що мені здається, коли повернуся до України, то буду замість привіт говорити буна. Що ж, роблю сніданок, буду снідати і збиратися на роботу. А перед роботою хочу ще зайти в магазин і подивитися деякі речі, тому що весна прийшла, потрібно потрошки оновлювати свій гардероб. Ну що, снідаємо і поїхали. Дуже класні. Прям так гарно сіли. Ще одні. Це теж, до речі, дуже гарно дивляться, вони трішки розширені донизу, але зручні. Мені подобається. Здається, теж непогані. Так, я знову повернулася в Stradivarius. Щось в мене з джинсами зараз не складається. Так, ось іще одні взяла на примірку. Ну, такі вроді нічого. Я думала, там довжина буде, тобто знизу буде трошки вони завужені, а вони прямі. Не знаю, зараз ще одні поміряємо. Я, як завжди, з пакетами повними. Йшла з роботи, заскочила по дорозі в супермаркет і купила дечого смачненького. За от продукти я заплатила 88 леїв. І за пральний порошок і папір я заплатила ще 37 леїв. Ось так. Так, а що в нас тут? А тут у нас Аба, Бургер Кінг.
І водичка. Мені потрібно завантажити додаток Google Meet. У мене завтра починаються уроки з румунської саме в цій програмі. А я її, до речі, дуже не люблю, цю програму, тому що мені вона зовсім некомфортна. У мене перші курси румунської групові починали були саме в цій програмі. І постійно щось то вибивало, то пропадав зв'язок. Ну і, власне, якось так картинка дуже нечітка була. Тому завтра побачимо. А ще в мене урок починається о 8 ранку. Я взагалі не знаю, як я вписалася в цю авантюру на 8 ранку. Я чомусь не прокидаюся так рано, тому що лягаю я пізно. І тому... Окей. Так, я маю зараз... Добрий ранок. Добрий ранок. Сьома, яка там? Сьома з копійками. О, 7:36. Швиденько п'ю каву і в мене починається урок з румунської. Всім привіт! Приїхала за своїм замовленням по шампунях, тому що підбирала собі абсолютно новий догляд. Olaplex абсолютно перестав мене радувати. Тому замовила дещо інше. Буде скраб, буде шампунька і буде маска-кондиціонер. Спробую. Вже сьогодні прям не терпиться. І потім відразу їду на роботу і все. Вже погода сьогодні просто прекрасна. Зараз чекаю Юлічку, а мене чекає таксі. Покажу 2 хвилинки. <laughs> Юлія лише підходить до роботи. Зараз швиденько-швиденько і буду поспішати. Погода, боже, дівчата, просто прекрасна. Незважаючи на те, що прохолодніше, ніж було вчора, але дуже тепло. І прям квіточки цвітуть, он там є сакура. Клас. Ось ця прекрасна сакура цвіте. Клас. Бачила ще таку темну-темно-синю. Вона чудова просто. І так багато. Повсюди такі будиночки. Ось такі. Дуже класні.
Ось такий тут є вибір. Мені потрібно на столик журнальний. Я собі знайшла ось таку накидочку, тому що він металевий, дуже незручно. А це якраз буде мені підставочка. Ну, тут ще багато є. Купила собі ці коврички. Боже, як тут все гарно. Настільки тут все гарно, боже. Я б тут все скупила. Клас. Цей посуд. Але треба йти. Клас. Мій обід.
Nu pleacă de aici, au stat în jos aici,
Бутербродик з хумусом, дуже смачний, до речі. Свіжий сік з апельсину. Тут в Карфурі можна зробити, стоять такі машини, і там можна вичавити собі свіженький сочок. Клас. А в Києві я такі любила їсти, в нас такі на заправках продаються в Україні. І завжди, коли ми були в дорозі, я купувала собі з лососем. Боже, яка то була смакота. Але тут, на жаль, з лососем є, але вони в вигляді бургерів, і лосось тут копчений, тому смак абсолютно інший і не дуже смачно. А так ось на 24 леї 0,5 апельсинового фрешу і ось таких два бутербродика. Так, я вже вдома, забрала свій пакетик з доглядом для волосся. Зараз покажу, що замовила. Так, ось такий шампунь від бренду Davines. Ось така маска з гібіскусом, маска-кондиціонер. Ось так. Так. Скраб для волосся. Скраб-клінсер. І ще замовила одну таку цікаву річ. Ось такий ластер. Хто користувався, розкажіть, будь ласка, як вам? Ось так. І ще сьогодні зі мною стався великий просто шопінг-бум. Великий не планувалося, ну, але так вийшло. Зараз розкажу чому. Купила я собі ще ось таку щітку для волосся, для укладки, ось такий лак для волосся.
Далі купила ще ось такі спонжики в Notino, вони зараз були по акції. Ось такі. І ще, ага, у мене закінчився SPF крем, і тому я взяла собі ось такий Kiehl's, повний розмір. Були в мене тестери, мені дуже сподобалось, тому купила собі повний розмір. Так. Ну і що? Ага. Ну і відповідно, що в Kiehl's понадавали купу різних маленьких пробничків. Буде мені надовго, буду оба тестувати. Ось так. Так, розказую, що за epic fail сьогодні зі мною стався. Значить, пішла я в Notino, зайшла після роботи. Взагалі хотіла купити собі підводку для очей від NYX, але її я не знайшла, тому вирішила походити, подивитися. Вибрала собі ось таку щітку, вибрала собі ось ці спонжики, вони впали вже для макіяжу. І, значить, стоїть там на нижній поличці оця косметичка, біля неї цінник 41 лея. Я думаю, вау, що за акція? <laughs> Ну, просто це зазвичай нереально, не можуть вони коштувати таку ціну. Але цінник стояв, я запитала ще рандомного продавця, який там ходила, чи дійсно це така ціна на цю косметичку. Вона каже, так, мабуть, то акція. Я думаю, ну окей. Іду я, значить, на касу розраховуватись, мене розраховують, називають мені суму. Я думаю, ну, дивно, думаю, ну ладно, окей. Я заплатила, дивлюся в чек, а там, виявляється, ця косметичка коштує 115 леїв, а не 40. Звертаюсь до адміністратора, кажу, щось, мабуть, не так, тому що ось ціна на косметичку в 41 лею, а в чеку 115. А воно стояло прям на самій нижній поличці біля підлоги, ну, тобто прям дуже низько. І аби почитати, що там написано, то от придивитися, та, потрібно було присідати і там, значить, вчитуватись. Ну, я не думала, що вони можуть просто перепутати в такому магазині цінники. Ну, але переплутали. Тому маю незаплановано ось таку велику косметичку. Не збиралася її купувати, правда, не на часі вона була, але вже що є, то є. А ще сьогодні теж в English Home випадково побачила ось такі коврички. Мені потрібно було на цей столик такої форми прямокутної я не знайшла, тому були ось такі круглі. Клас. Я заплатила за них, мені здається, зараз. Ні, це не воно. Так, може тут є цінник?
Це теж не воно. Ну, десь, здається, якщо не помиляюся, вони коштували 48, мені здається, леїв. Десь біля 50. Ось так. Два таких цупких коврика. Тому буде тепер у мене тут не прямокутні, а ось такі. Все. Ось такий сьогодні у мене шопінг-день.